Огляд матчу Ліги Європи Марсель Шахтар. В кому та чому Маріно Пушич знайшов причини вильоту своєї команди одразу після фінального свистку. Як Анатолій Трубін став героєм матчу Бенфіки у Лізі Європи. Та чим український кіпер шокував легенду португальського футболу. Що в Михайлу Мудрику вразило в Челсі Коула Палмера. Віталій Миколенко назвав топ три футболіста А П Л, проти яких найскладніше грати один в один, а також важливі кадрові зміни в національній збірній України з футболу та сенсаційний виклик до лав жовто-синіх іменитого легіонера. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Чергова гучна тренерська відставка трапилася у топ-чемпіонаті. Томас Тухель офіційно покине Баварію в кінці цього сезону. Це спільне рішення менеджера з керівництвом через невтішні результати та постійні конфлікти в роздягальні. Клуб ухвалив рішення допрацювати цей сезон з Томасом, адже бажаючих брати такий відповідальний проект і по ходу такого сезону майже немає. Зараз розмови ходять про повернення Фліка або все ж таки традиційна схема з переманюванням конкурентів в обличчі Хабі Алонсо. Є й два більш неочікуваних варіанти – це Зінедін Зідан та Унай Емері. Але обидва тренери віддають перевагу іншим чемпіонатам через мовний бар'єр. Віталій Миколенко назвав трьох найскладніших вінгерів А П Л, проти яких йому доводилося колись грати. Тут можете поставити відео на паузу і спробувати вгадати, які прізвища назвав українець. В мене було три найжорсткіших суперників А П Л – Мухаммед Салах, Букайо Сака та Бернардо Сілва. Якщо треба обрати лише одного, то це буде Мухаммед Салах. Він дуже швидко біжить з м'ячем і йде прямо на тебе. Чесно кажучи, мене це лякає, як і інших захисників, розповів Миколенко в інтерв'ю Sky Sports. В Англії Віталій вже три роки, тому іменитих суперників у нього, чесно кажучи, вистачало. Михайло Мудрик потрапив в топ гравців Челсі від Коула Палмера через свою швидкість. Англійці попросили створити ідеального футболіста з кращих характеристик всіх гравців лондонців.
Thiago Silva. Vision, I would say Enzo Fernandez. Speed, I would say Mudryk. Left foot, I say myself. I say me. <laughs> Right foot, I'll say Raheem Sterling.
Просто щось нереальне коїться із Сандерлендом Назарія Русина. Клуб отримав вже третього нового тренера за сезон. Тепер команду очолив Майк Дос, який був асистентом свого попередника. У котрого за два місяці було чотири перемоги, дві нічиї та шість поразок. Сандерленд має амбітні цілі потрапити в кваліфікацію до А П Л. Тому коли вони віддалилися від неї на чотири очки, ухвалили ж одразу екстрене кадрове рішення. Нагадаю, що окрім Русина в структурі клуба знаходиться ще два українці. Це Іван Струк та Тимур Тутєров, які зараз грають за молодіжку.
Минуло лише півсезону, а Анатолій Трубін вже вписав своє ім'я в історію Бенфіки. В минулому відео я розповідав, що українець потягнув за орлів черговий одинадцятиметровий, який для нього став вже третім в цьому сезоні. А це є абсолютним рекордом португальського клубу. Ніхто з воротарів ніколи не відбивав більше двох пенальтів в чемпіонаті за один сезон. З чим і привітаємо Анатолія. А ще окремо виділю слова про українця від екскіпера збірної Португалії та переможця Ліги Європи з Порту Севілію Бету. Він дуже вибуховий для свого зросту. Це просто ненормально для воротаря такого зросту мати таку вибуховість. Трубін дуже реактивний і має дуже сильний інстинкт. Якщо м'яч летить в його бік, то дуже важко, щоб він перетворився на гол. Хіба що це буде удар у бічну сітку або влучить у стійку і зайде всередину воріт. У всьому цьому є фізична частина, навчання, математика, але у нього дуже сильний інстинкт. Він справді вірить, що врятує ворота. Знання того факту, що Трубін відбив три останні пенальті з чотирьох або п'яти, має більший вплив на підсвідомість того, хто буде пробивати наступним. Коли вони стикаються з Трубіним і йдуть за м'ячем, то починають думати, що можуть промахнутися. Повторю, Трубін дуже жорсткий і це має велике значення. Наводить слова Бету Ейбола. До речі, у вчорашньому матчі відповіді Ліги Європи з Тулузою сам Анатолій став кращим гравцем матчу. На його рахунку шість сейвів, якнайменше один з яких був точно стовідсотковим голом. Єдине, що в його статистиці бачить незвично, це сорок вісім відсотків точних передач, адже в цьому сезоні він один із кращих в Європі за даним показником. Ну і тут хотілося б задати наступне запитання. Хто, на вашу думку, повинен бути основним голкіпером збірної України в матчах плей-офф відбору на Євро? Анатолій Трубін чи Андрій Лунін? Тому пишіть прізвища свого фаворита в коментарях під цим відео. На жаль, донецький «Шахтар» не створив сенсації і вилетів від Марселя у Лізі Європи. Хоча коли вже на дванадцятій хвилині Георгій Судаков відкрив рахунок з пенальті, надія все ж таки з'явилася, напевно, у кожного. Тим паче, що гра була більш-менш рівною що в першому матчі, що в другому. Ось і коефіцієнт ікс джі знову однаковий по півтора голи. Маріно Пушич відмовився від експериментів, зробивши ставку на той самий склад, який був і в першому матчі. Звичайно, за винятком появи Ярослава Ракицького на місці дискваліфікованого Валерія Бондара. Але іноді все вирішують деталі. Спочатку не розібралися Степаненко та Конопля, потім аналогічний провал від Ракицького та Матвієнка. І навіть третій гол французи поклали більше на вдачі. Степаненко не дотягнувся нормально до м'яча після подачі зі штрафного і зрізав траєкторію круглому прямо перед Різником. До речі, саме Тарас та Азаров стали з великим відривом, на думку Софаскор, гіршим у цьому матчі. Краще Гінальдо та Судаков. І сказати, що Шахтар поступився Марселю грою, звичайно, що ні. І навіть досвід тут не був ключовим. Можливо, лише за винятком Обамеянга, котрий, до речі, став кращим бомбардиром в історії турніру, забивши свій тридцять перший гол. На жаль, українській команді просто десь в моменті не вистачило удачі та особливої концентрації, що підтвердив після гри і головний тренер гірників Маріно Пушич.
Я хотів би привітати наших суперників. Марсель заслуговує на перемогу і кваліфікацію навіть попри те, що ми дуже добре почали гру. Було нелегко грати з такою командою, яка має великий фізичний вплив, але ми зробили занадто багато помилок, і вони нас покарали. Їхні вболівальники дуже сильно тиснули на свою команду і підганяли їх вперед. Але й це не виправдовує нашої поразки та наших помилок. Стисло закінчив спеціаліст. І підсумовуючи єврокубковий сезон для наших команд, відзначу, що саме Шахтар приніс для України найбільше очок в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Та й в принципі більше, ніж Зоря, Динамо, Ворскла та Дніпро один разом узяті. У гірників одинадцять залікових балів, тоді як у всіх інших дев'ять з половиною. Важливі зміни сталися в структурі національної збірної України. Юрій Мороз очолив команди Ю шістнадцять та Ю сімнадцять, а Дмитро Михайленко Ю вісімнадцять та Ю дев'ятнадцять. І цікавить нас саме рішення останнього, який вже викликав до лав команди сина Андрія Шевченка Крістіана, який набрав зараз гарну форму в Вотфорді і перебуває поки що в резервному списку. Логіка штабу зрозуміла, вони спробують заграти зараз якомога більше українських талантів, які виїхали з країни і якими активно цікавляться інші європейські збірні. Про це спочатку заявив Андрій Шевченко, а тепер в інтерв'ю підтвердив Дмитро Михайленко. Тому вже найближчим часом ми будемо бачити там регулярно нові та цікаві імена.